Прото проти мої кохання, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий теролог. Думайте тільки про себе. Поки помішую карти, феєчки, дуже великий попит на амулети, тому що зараз я дарую 10 хвилинну консультацію онлайн. Подарунок відповідаю на ваші всі запитання з допомогою таро. Тож хто ще хоче, поспішайте, тому що кількість місць обмежена. Так, чи знаєте ви Хо-хо-хо-хо-хох! Знаєте, знаєте, вісім жезлів, Знаєте, причому цей ваш майбутній чоловік це для вас буде така неочікуваність, що він буде вашим майбутнім чоловіком. Так, Аркан Сила. А в чому сила буде? Король меч? У когось це буде чоловік з минулого дівчата, і ви зможете таки підкорити його під свій, скажімо так, ріг. А у когось це буде чоловік, якого ви знаєте, навчить якого ви хочете, він дуже розумний, він не показує своїх почуттів, він працює щось інтелектуально. Він тут може бути різне, з металом може працювати. Взагалі, мечі це розумні чоловіки. І знаєте, в чому буде ваш аркан сила? Що ці люди рідко приймають рішення завдяки серцю. Але. З вами цей чоловік таки прийме рішення не розумом, а своїм серцем. А давайте ще про цього чоловіка. Він, до речі, веде таке життя, дівчата, взагалі не думаючи про майбутнє. Тобто живе одним днем, кайфуючи, нічого не загадуючи і Аркан Сила. Але він зможе так. Він теж сильний, він зможе у цю свою, скажімо так, недалекоглядність побороти. А навіщо йому це бороти? Він зараз в паузі. Тобто він зараз сказав, ні, я поки що не хочу нічого, я відпочину від цих відносин, тому я і поживу по легкості. Так, він тут щось ударився дуже в роботу. Да? Але у нього відбуваються трансформації, тобто його робота перестає радувати, розумієте? Тобто все. І, і він починає думати, що ж йому робити, як би йому ще в цю сферу свого життя. Не в цю своє життя, а додати ще якийсь фактор. Але у нього в розумінні чомусь, що це одруження його і робота це щось несумісне. розумієте? То не можна оце двох, отак, як я буду, він думає. ну Я не зможу, щоб і там було круто, і там. Або постраждає або особисте життя, або робота. Але шанс, шанс, шанс з вами він захоче взяти. А через що він захоче взяти? Ну тому, що він зрозуміє, що таку жінку, як ви підкорити, це все рівно, що здобути лавровий вінок, це все рівно, що бути переможцем. А що так в нього вас йому або підкорить? А те, що він бачить вас, жінку, яка йому підходить, Ви знаєте, він бачить вас жінку, яка буде саме такою, як він хоче, його дружиною. А яку він дружину хоче? Ох, він хоче дружини, заради якої він буде діяти, буде йти вперед, буде нести цей свій вогонь і буде досягати багато чого. Порада вам. Їдь ним стабільні надійні стосунки. Але феєчки, знов кажу, вас багато. І все ж таки перевіряйте цей розклад на чоловіках в плані їх. Дійсно, тому що ви можете подумати не на того, а на кого ви хочете. Можете минулого прийняти. А він взагалі-то ще й не змінився. Це не той минулий про кого говорять карти. Тому дякую, що ставите коментарі, лайк, добирайтесь групу Мою Telegram.